Уночі дрони Головного управління розвідки атакували військові об'єкти у Білгородській, Воронезькій та Липецькій областях Російської Федерації. Про це, от що я кажу, повідомили джерела в Головному управлінні розвідки. Основний акцент на Липецькій області, тому що там є підприємства і туди влучало по заводах Росії, про які йдеться мова. Новолипецький металургійний комбінат, про що вам казав вже Андрій напередодні, і також місцевий тракторний завод. Точно достеменно відомо, що на цьому тракторному заводі як мінімум виготовляють тягачі для техніки, а тягати окупантам, погодьтесь, є що. Так от, що там пишуть? Еще два БПЛА были подавлены над промышленной территорией Липецка. На месте падения обломков работают сотрудники правоохранительных органов. Жертв нет. Ну, тому що наші оборонці не працюють для того, аби завдати удару по цивільних, а працюють лише по критичній інфраструктурі. Знову ж таки, пишуть, як завжди. Мені здається, знаєте, в росіян є шаблони, як відповідати, коли дрони наші влучають по їхній критичній інфраструктурі. Жертв немає, обломки упали. Ну от С-300, С-400 лупимо їм, обломки упали. У них постійно обломки падають. Так от, знову ж таки, це критична інфраструктура. В Ростові також було влучання в їхню підстанцію на залізничному вокзалі. І також наш рух АТЕШ, знову ж таки, невтомно працює. Тому що наші партизани, які спеціалізуються по тимчасово окупованому Криму, запускають свої щупальця не лише на півострів, а також і на інші напрямки. В Смоленську було підірвано розподільче, так розумію, якусь будку, яка знаходиться безпосередньо біля залізниці. Вона гарно, красиво загорілася. Відповідно, це ускладнює, як мінімум, або ж унеможливлює, або ж створює проблеми для окупантів, для того, аби відремонтувати, потрібен час. Відповідно, паралізовує їхню логістику і, відповідно, не дає змоги постачати на фронт. Не втомлюсь повторювати вам, що логістика, логістика і ще раз логістика – це ключова річ будь-якої війни, тобто постачання до передових позицій. Ось ви бачите це загоряння. Знаєте, там недоброзичливці можуть сказати, та що ж, які ж там масштаби цього загоряння, якась там будочка маленька горить. Але би ви розуміли, в тому числі і наші партизани з руху АТЕШ регулярно роблять ці підпали. І точково, точково, точково такими маленькими підпалами справді роблять багато проблем нашому ворогу. Про нашого ворога і про саміт миру. Звичайно, саміт миру – це питання номер один останніх днів, загалом по актуальні та і по дієвості. Ну і, напевно, найважливіша подія літа цього року. Що відомо наразі? Хто і що підписали, і хто відмовився ставити підпис під цим комюніке після саміту в Швейцарії, попри те, що там Перебував на цьому саміті. Так от, низка країн так званого глобального півдня не підписали спільне комюніке, хоча були присутніми, і Україна заручилася підтримкою саміту і територіальної цілісності. Але великі країни, включаючи такі, як Індія, Бразилія та Південна Африка, відмовилися приєднатися до підписання спільного комюніке, в якому зазначено, що повага, от те, що я кажу, так, до територіальної цілісності та суверенітету всіх держав слугуватиме основою для завершення війни в Україні. Про це, до речі, пише британський Financial Times, яка також уточняє, що комюніке стосувалося лише 3 з 10 пунктів української формули миру. Це є, звісно ж, експорт продовольства, ядерна безпека та повернення полонених та вкрадених дітей. Які були обрані, до речі, ці три пункти для того, щоб привабити країни, які раніше не підтримували Україну. В той час, цитуємо, в той час, як явка на саміт виглядала вражаючою для України, рішення ключових країн, серед яких також були Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати, не підтримати документ свідчить про те, що Росія зберігає свою міжнародну економічну силу та вплив. Росія не була запрошена на зустріч. Китай, головний спонсор російської воєнної економіки, відмовився бути присутнім, посилаючись на відсутність Москви, зазначає Financial Times. Нагадаю, що спільне комюніке 16 червня підписали 80 країн з 92 учасників саміту миру. Це, до речі, зараз попередня інформація. За Вашингтон ми цитуємо Financial Times. Серед тих, хто не поставив підпис під документом, були Саудівська Аравія, Таїланд, Індія, Індонезія, Мексика, Південно-Африканська Республіка, Бразилія, Вірменія та Об'єднані Арабські Емірати. Так от, що є по апдейтах про підписи, тому що є дві країни, які, ймовірно, відкликали свої підписи. Йдеться про Ірак та Йорданію. Під комюніке саміту миру. Принаймні під оприлюдненим на сайті Міністерства закордонних справ Швейцарії текстом назв цих двох країн вже немає. Таким чином, кількість підписантів скоротилася до 78 держав та 4 організацій. Саме по собі комюніке не є юридично зобов'язаним документом, воно лише констатує спільність поглядів учасників, які його підписали. Документ і надалі лишиться відкритим для підписання.